Міжнародна співпраця. Сьогодні голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олег Гончарук зустрівся з офіційною делегацією повітової ради повіту Ясси Республіки Румунії. Про що йшлося, знає Надія Семенкович.
Голова облдержадміністрації привітав офіційну делегацію і окреслив перспективи співробітництва з повітом Ясси. Територія на сході Румунії, яка була історичною частиною румунської Молдови, найбільш густонаселений повіт країни, де мешкає приблизно вісімсот сімнадцять тисяч чоловік. В економіці переважає сільське господарство, значну увагу приділяють розвитку туризму. До Івано-Франківська делегація прибула не тільки з ознайомчим візитом, а й з пропозицією співпраці, адже цей повіт вже має напрацьовані зв'язки з Вінницькою і Чернівецькою областями. Голова повітової ради Ясси Крістіан Міхай Адомніцей розповів про діяльність асоціації «Єврорегіон Сірет Прут Дністер» та запросив прикарпатців до співпраці. Румунські інвестиції в економіку області на початок поточного року складають два і два десятих мільйона доларів США. Співпраця з повітом Ясси поліпшить економічні стосунки області з Румунією.